Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. А поруч зі мною Олена Іванова, це керівник проєкту програми розвитку ООН.
Добре.
Будемо говорити про вашу допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Ну, не зовсім, не тільки, тому що ми займаємося набагато ширше, ніж внутрішньо переміщеними особами.
І не тільки.
Зокрема, проект, в якому я працюю, ми працюємо з усім населенням України, не тільки з внутрішньо переміщеним.
Добре. Я читав на вашому сайті, що уряди Японії та України, вони збільшать рівень допомоги внутрішньо переміщеним особам. А як до цього, яке ви маєте там відношення, як ви цьому сприяєте і як збільшиться рівень допомоги? Що саме збільшиться?
Зараз програма розвитку ООН за сприяння уряду Японії співфінансує і впроваджує три проекти. Один проект – це оперативне швидке реагування на потреби внутрішньо переміщених осіб. Другий проект – це соціально-економічне відновлення Донбасу. І третій проект – це економічне відновлення Донбасу.
Другий проект – це економічне відновлення.
Соціально-економічне, там більше мова йде про відновлення соціальної інфраструктури.
Угу.
Да? А проект третій, він передбачає економічне відновлення економічних зв'язків, зайнятість і підприємництво.
Я розумію так, що другий і третій проект, вони будуть в проєкті ще дуже довго, поки не закінчаться військові дії, а тільки потім вже вони можуть запрацювати.
Не зовсім так, тому що програма розвитку ООН працює на території, яка підконтрольна уряду України, там, де не ведуться військові дії.
А ви допомагаєте внутрішньо переміщеним особам яким чином? Це влаштуватися там на роботу, це допомогти там відкрити власний бізнес, там, наприклад, соціальний якийсь там захист, соціальна допомога. Як?
Загалом програма розвитку ООН має кілька проєктів, які спрямовані на різні сфери. Скажімо, є проекти, які до цього часу займалися іншими справами, але, враховуючи ситуацію, вони переорієнтували свою діяльність, і деякий вид діяльності був спрямований на допомогу переміщеним особам. І кілька ті проекти, які я, як сказала, вони, власне, на ці потреби були створені і фінансуються тільки заради цих потреб. Скажімо, проект, в якому я працюю, підтримка реформи соціального сектору в Україні, він мав більш широкий такий спектр, і ми працювали над реформами в соціальному секторі. І коли розпочалися військові дії, коли розпочалася Переміщення населення, ми в межах нашого проекту підтримали створення дорожніх карт для переміщених осіб. Було надруковано і розроблено 4 види дорожніх карт і надруковано більше ніж 50 тисяч таких карт, які роздавалися серед переміщеного населення. Це і щодо їх сприяння зайнятості, і щодо того, які є гарячі телефони, куди звертатися у разі потреби, і як отримати соціальну допомогу і таке інше. Також в межах мого проекту ми підтримали навчання для персоналу, який працює з переміщеними особами, як надавати першу психологічну допомогу. Тому що люди, які переміщалися, вони були у досить часто важкому психологічному стані, і як з ними працювати, що робити, коли людина знаходиться в депресії, в ступорі, в агресивному стані. Що робити? Ми підготували такий методичний посібник для спеціалістів соціальних служб, і всі охочі могли їм скористатися, як, власне, надавати першу психологічну допомогу. Інші проекти ПРООН, вони в межах своєї компетенції, в межах тих завдань, з якими вони працювали, скажімо, один з проєктів сприяв відновленню тимчасового проживання, а саме відновленню будівель, де було тимчасово розміщено переміщених осіб. Також за допомогою і одного з донорів, а саме Церкви Ісуса Христа останніх днів, нам вдалося програмі розвитку ООН надати гуманітарну допомогу для переміщених осіб, закупити і розповсюдити цю допомогу. Ще проєкт, який працює над соціально-економічним відновленням, вони сприяють у відновленні соціальної інфраструктури в Донецькій і Луганській областях, які підконтрольні уряду України, і їх завданням є, як відновити ті будівлі, які є розрушеними, і для того, щоб вони могли прийняти більше осіб, оскільки і на ті території перемістилася значна кількість людей з непідконтрольної частини. Також у нас була програма, розпочалася програма, яка сприяє зайнятості переміщеного населенню, а саме співфінансування створення робочих місць для цих людей.
Які зараз існують проблеми у переміщених осіб, які так і не вдалося вирішити за час існування цієї програми? Там не вистачає грошей, не вистачає там розуміння людей, не вистачає допомоги держави, там причини можуть бути інші.
Програма розвитку ООН має певні свої завдання і працює в межах своїх, скажімо, напрямів діяльності, які передбачені її статутом. Але є такі проблеми, які, на жаль, ми не можемо вирішити в межах нашої програми, тому що це не передбачено нашими завданнями. А саме це проблема з житлом, оскільки люди переміщені, вони потребують де жити, І це, як на мою думку, найбільша проблема для них.
Ви сказали, що ви займаєтесь соціальним сектором і підготували реформи для соціального сектора. Які є проблеми у соціальному секторі, які реформи, як реформувати, що ви пропонуєте?
Наш проект почав працювати з 2011 року, і ми працюємо на запит уряду України. За цей час ми, тісно співпрацюючи, ми намагаємося зрозуміти, що зараз на часі, і надати технічну допомогу, а саме допомогу в розробленні певних документів і в консультативному супровіді. За цей час ми надали пропозиції до пенсійної реформи, до адміністративної реформи в соціальному секторі. Кілька років ми працювали над реформою в системі соціальних послуг. Що ми запропонували? Один з напрямів, які ми пропонували в реформі системи соціальних послуг, це є соціальне замовлення, а саме закупівля соціальних послуг державою у недержавних організацій. Такий механізм було прийнято в 2012 році, і він починає працювати в Україні не так швидко, як би хотілося, саме тому, що нема достатньо тих організацій, які готові надати соціальні послуги. Незважаючи на те, що в нас існує багато некомерційних, недержавних організацій, проте не всі готові стати підрядниками, а саме розуміти, як це надавати послуги на умовах підряду, так? Тому що вони більш звикли працювати на умовах гранту. Комерційні організації ще тільки замислюються над тим, як приходити до системи соціальних послуг, і ще небагато комерційних організацій, які готові бути надавачем таких послуг. Це був один з напрямів, над яким ми працювали. Також ми сприяли у розробленні стандартів соціальних послуг, тому що якщо взяти в Україні більше ніж 3 тисячі надавачів соціальних послуг. Якщо кожен з них буде надавати послуги так, як він думає, то державі буде важко це проконтролювати. Саме для того, щоб забезпечити єдиний підхід до надання певних послуг, і почався процес розроблення стандартів, який передбачений реформою системи соціальних послуг в Україні. Останній напрям, з яким ми працюємо, це створення так званого єдиного вікна в системі соціальних послуг. І цьому сприяла також і ситуація з переміщеним населенням. Коли переміщається родина, там є і люди похилого віку, і діти, і люди з інвалідністю, тобто цілий спектр людей. Система соціальних послуг, яка існує в нас, так склалася, що існують окремі центри для дітей і молоді, є окремі центри для людей похилого віку, для людей з інвалідністю. І дуже важко отримати допомогу, коли потрібно звертатися до зовсім різних служб, різних центрів. Тому ідея була така, щоб створити таке єдине вікно, де б могли оцінити потреби, проблеми сім'ї і надати відповідну допомогу. Ми тільки розпочали цю діяльність, і для пілоту такого центру було обрано місто Умань, які вже стали на цей шлях. Вони об'єднали у своєму місті і створили такий єдиний центр надання соціальних послуг. Ми будемо намагатися надавати їм консультативний супровід і у впровадженні такого центру, і як краще організувати його роботу. Також такий центр ми плануємо створити в Миколаївській області, яка також зацікавлена працювати за такою моделлю. І два нових центри, тільки наш задум, ми будемо створювати в Донецькій області. Там буде працювати наш проект, про який я вже згадувала, це соціально-економічне відновлення Донбасу. В межі того проекту буде підтримано створення двох центрів. Основна увага буде надаватися переміщеним особам, але все населення також може скористатися ним. Це Святогорськ Донецької області і це в Добропільській райраді місто Білицьке.
А Умань була обрана якось там випадково, не випадково? Чому саме з Умані ви розпочали і створили такий єдиний центр?
Умань мала вже дуже високий рівень готовності. По-перше, вони знайомилися з нашими напрацюваннями до цього часу. Їм це було близько до того, як до їх розуміння, як це має бути. Оскільки до цього часу ми створили примірне положення про єдиний центр, ми розробили рекомендації, як організувати роботу такого центру. Коли вони ознайомилися з цим, вони зрозуміли, що це якраз те, що їм необхідно. І вони зробили перший крок. Рішенням міської ради вони об'єднали управління соціального захисту і міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. І після цього вони були готові для подальших інновацій. Саме тому ми вирішили працювати з Уманню.
А як взагалі фізично все це виходить? Єдиний центр – це, ну, на базі якогось існуючого, так, вже там закладу?
Да, звичайно, це на базі існуючого, нічого нового ми не будемо планувати і створювати. На базі існуючого центру людина приходить туди, де зустрічається з фахівцем, фахівець оцінює її потреби, що їй необхідно, де вона може отримати таку послугу. Це не означає, що, скажімо, діти і люди похилого віку будуть знаходитися в одному приміщенні, а там само інваліди і ще якісь категорії населення. Да? Це означає, що сім'я може звернутися і її проблеми буде оцінено і визначено, знаєте, як рецепт прописано.
Угу.
А що необхідно, які послуги вам потрібно надати. Дуже часто люди самі не усвідомлюють, а що їм потрібно. По-перше, тому що вони не знають, які послуги існують. По-друге, вони можуть не усвідомлювати свої проблеми. Скажімо, дуже часто люди думають про такі нагальні проблеми матеріального характеру, не думають про ті психологічні проблеми, які в них є. І це стосується також і переміщеного населення, оскільки вони дуже часто перебувають у стресі. У дітей цей стрес, він не завжди проявляється так, як можливо його побачити, тому фахівці б здатні були оцінити ті потреби і призначити ті послуги, які необхідні.
Ну, в мене просто таке складалося враження, що соціальна допомога – це я повинен бути там або там інвалідом, або, я не знаю, там пенсіонером, а пенсіонером до того ж, в якого немає ні дітей, нікого, то такий одинак. Це будь-яка родина може скористатися соціальною допомогою, і як ну, там, відфільтрувати, тобі потрібна соціальна допомога, а тобі не потрібно, тому що ти і працюєш, і машина в тебе є, і квартира в тебе є, і на відпочинок ти літаєш там у Турцію.
Соціальні послуги надаються будь-якій людині, яка потрапила у складні життєві обставини і яка не може з ними самостійно владнати свої складні життєві обставини. Приміром, та, людина може відпочивати, їздити, куди ви сказали, мати машину, але в неї сталося горе в сім'ї, померла близька людина, да? Або подружжя також має непорозуміння з дітьми, між собою. І вони перебувають у складних життєвих обставинах. І в цій ситуації вони також можуть звернутися за допомогою. Да? І їм нададуть послуги по відновленню сімейних стосунків, психологічна допомога. Інколи людина вийшла на пенсію. Да? І вона не звикла, вона звикла мати активний спосіб життя, не звикла до свого стану, коли вона фактично стала, ну, можна сказати, викинутою з життя. Для багатьох це досить складний період адаптації до нових умов. І це також є причиною, за якою людина може звернутися за допомогою. Пристосування до нових життєвих обставин. В нас є в Україні, діють так звані університети третього віку, які якраз спрямовані на те, щоб люди похилого віку, вони не відчували себе самотньо. Для них створені умови, де вони можуть відвідувати цей, ну, навчальний заклад, це умовно сказати, але там є, можна сказати, чи гуртки, чи робота за напрямами, це і танці, і навчання комп'ютерній грамотності, і іноземні мови. І це допомагає людині адаптуватися до свого становища нового на пенсії. Отже, не обов'язково, щоб людина була малозабезпеченою або мала якісь такі проблеми досить серйозного характеру, пов'язані з здоров'ям чи...
Наскільки фахові фахівці будуть працювати у такому соціальному центрі, якщо, ну, там консультації психолога, якщо в мене там у Родині щось не так, коштують, ну, принаймні у Києві, там, мені здається, дуже коштовно і дорого. А тут соціальна допомога – це безкоштовні консультації психолога, наприклад.
Да, це безкоштовні допомоги психолога. На жаль, дійсно, у нас в Україні не всі знають люди, яку допомогу вони можуть отримати, соціальні послуги. Да? І це дуже важливо створити саме таке єдине вікно, тому що бігати по всіх закладах і запитувати, а що тут я можу отримати, що там можу отримати. Саме тому і була ідея створення такого єдиного вікна, куди людина може звернутися зі своїми соціальними проблемами. І інше питання про те, що необхідно інформувати людей, що така можливість є. Ми також надавали свої пропозиції щодо інформування населення про соціальні послуги. Ми зробили такий пілотний проект в Полтавській області, розробили методичні рекомендації щодо інформування населення про соціальні послуги. Якраз вони були випущені наприкінці 2013, на початку 2014 року. І, на жаль, трошки ми відволіклися від таких більш повсякденних проблем, проблемами, які зараз у нас є в Україні. І тому ці, можливо, методичні рекомендації не набули широкого розповсюдження. Хоча це дуже важливо, тому що люди повинні знати, що якщо трапилася біда соціальна, якщо в них є складні життєві обставини, вони повинні знати, куди звернутися і що вони можуть отримати.
А є сайт, який повторює там це єдине вікно, тобто я спочатку роздивляюся, що ви пропонуєте на сайті, а потім вже йду безпосередньо у єдиний центр і там розмовляю там з вашими фахівцями.
Ми рекомендували управлінням соціального захисту, відділом соціального захисту створити, по-перше, такий сайт, а по-друге, інформувати в своїх відділеннях, тому що більшою мірою вони інформують про допомогу, субсидії, тобто про матеріальні речі. А соціальні послуги – це не матеріальні речі. Ну, важливо сказати, що не всі люди і готові звертатися за такою допомогою. Але інформації дійсно бракує. І такий сайт був у нагоді. Кожна організація, вона мала б створити такий сайт, яка надає послуги з одного боку, з іншого боку, управління соціального захисту, яке відповідає за такі послуги, також має це створити.
Якщо пригадати, що в нас не так багато і робочих місць, як ви влаштовуєте внутрішньо переміщених осіб, як ви їм допомагаєте з працевлаштуванням?
Я думаю, що це є окрема розмова, над якою ми також можемо поговорити трошки пізніше. Єдине, що я можу сказати, що ця програма тільки розпочалась. В межах проекту «Швидке реагування на потреби переміщених осіб», які фінансуються за рахунок коштів уряду Японії.
І в рамках цього проекту була відкрита програма по співфінансуванню створення робочих місць. Ідея цієї програми така, що якщо будь-який підприємець будь-якої форми власності та господарювання, будь-яка організація, і це і може бути комерційна організація, некомерційна, і державної форми власності, якщо вона готова працевлаштувати переміщену особу, то за рахунок коштів проекту вона може отримати співфінансування на свої витрати для оплати заробітної плати для цієї переміщеної особи і для закупівлі обладнання, але обладнання в певних межах, оскільки все ж таки ідея працевлаштувати людей і дати можливість їм отримати прибуток, щоб вони могли жити, а не купувати обладнання. Тому дійсно ми будемо сприяти і закупівлі обладнання, але тільки необхідне, яке є невід'ємною частиною створення робочого місця, але в межах середньої заробітної плати річної на цьому робочому місці. Отже, до 67% для роботодавця ми готові співфінансувати за рахунок коштів проекту.
А поясніть ще детальніше, як комерційні організації можуть бути долучені до соціального сектору, і як вони можуть надавати соціальні послуги. Це ж комерційна організація, і заробляти на цьому ще і, ну, гроші там існувати.
Фактично ми кажемо про те, що як держава робить державні закупівлі. Так?
Як держава робить державні закупівлі, будь ласка.
Будь-які державні закупівлі вони роблять відповідно до закону про державні закупівлі. І таким чином в тендері можуть брати участь і комерційні організації. А тут ми кажемо про державні закупівлі тільки соціальних послуг. Да? Отже, та організація, яка надає соціальні послуги, наприклад, наказом Міністерства соціальної політики визначено 15 видів соціальних послуг.
Наприклад.
До них відноситься догляд. Це може бути догляд вдома або догляд в спеціальному закладі за людьми похилого віку або за людьми з інвалідністю, як дітьми, так і дорослими. Це може бути денний догляд. Приміром, ну, можна сказати так, що дуже часто люди похилого віку, вони вже мають такий стан інколи, як і діти, і їх важко залишити вдома одних, тому що потрібно і щоб вони вживали певні ліки, інколи вони забувають поїсти, тому створюються такі центри денного догляду, да, де можна було б залишити людину і ввечері забрати її додому. Да. Це як альтернатива інтернату.
Таку послугу може надавати будь-хто, в тому числі і комерційна організація, якщо вона буде правильно організовувати цю послугу. Окрім того, є послуги по соціальній адаптації, по соціальній реабілітації. Приміром, реабілітація людей з інвалідністю, які отримали травму. Їм потрібно навчитися жити з такою травмою, навчитися жити, приміром, без кінцівок, або без ті, які втратили зір, або втратили слух. І в цьому і полягає реабілітація з одного боку, з іншого боку, соціальна реабілітація – це так, як людина привчається жити з таким обмеженням в суспільстві. Це можуть бути послуги, як соціальна адаптація людей до нових умов, люди, які вийшли з місць позбавлення волі, люди, які повертаються до життя в соціумі, які були бездомними, так само діти. Це може бути адаптація випускників інтернатних закладів, тому що дуже часто вони прожили все життя і не знають, а як складати свій бюджет, як ходити по магазинах. Тобто це їх адаптація до життя в соціумі.
Здається, це все справа держави. А держава цього не робить і перекладає це на плечі комерційних організацій. І тут є така якась, ну, складова, може бути відмивання коштів, там, державні закупівлі, про що ми розпочинали говорити, ну, про це. Це все, ну, так поєднано. І багато державних закупівель пов'язано з порушеннями, з відмиванням грошей і незрозумілими взагалі тендерами, кому вони там віддаються, хто їх виграє, ніхто не знає насправді.
Ми будемо казати про те, що взагалі це світова практика. І це не тому, що держава не хоче цього робити і не робить. Є державні інституції, які цим займаються, але з іншого боку, інколи вигідніше взяти послугу у недержавній організації для того, щоб зекономити. Та? Ну, візьмемо, наприклад, візьмемо в невеличке село, де є дві людини, яким потрібен догляд. Всього дві людини. Для них потрібно створювати заклад державний, чи можна замовити такі послуги у недержавного надавача?
А наскільки йому буде вигідно їхати в це село і надавати послугу двом людям?
А ми кажемо про те, що недержавний надавач, приміром, у них є лікарня. І лікарня працює, і в лікарні також є догляд за тими, хто одужає.
Угу.
І вони можуть взяти і зробити догляд для цих двох людей, які не є хворими, але є які літніми людьми. Ми кажемо про переорієнтацію певної діяльності комерційних надавачів. І тоді державі буде вигідніше закупити дві послуги для двох людей, ніж створювати свою інституцію.
Ви кажете, що це світова практика, тобто, ну, наприклад, там в Європі або в Америці є комерційні організації, які ну, фахово доглядають такий будинок престарілих, як то кажуть, там був у нас в Радянському Союзі, а там є такий хоспел, да, як він називається, там хостес, хоспел, але він комерційний. І відшкодовує всі витрати держава, так?
Да, це може бути як комерційна організація, так і громадська організація, неприбуткова організація. Також останнім часом розвивається так зване соціальне підприємництво. Це підприємництво, яке не має на меті отримання прибутку, а цілі якого є соціальна підтримка, соціальні цілі. Тобто весь прибуток іде на розвиток цього підприємництва.
Які ще проекти у вас є, які будуть, ну, там, започатковані там, влітку, восени, наприклад, які ви щойно тільки от розробляєте?
Я можу сказати більш докладно про те, чим ми збираємося займатися в межах мого проєкту, напрямів, які ми збираємося ще продовжувати. Один з напрямів – це є надання підтримки уряду у розробці стратегії подолання бідності. Зараз в Україні діє стратегія подолання бідності, дія якої закінчується до 2015 року. В цей рік це є останній рік. І настала потреба думати далі про те, як долати бідність, і це одна з зараз нагальних потреб і проблем в Україні, оскільки ми отримали населення, яке раптово збідніло, як, приміром, переміщене населення. Також була досить великий рівень інфляції, це також спричинило збіднення певної категорії населення. Саме тому на часі розробка такої стратегії, а власне плану дій, що робити для того, щоб попередити або подолати безробіття. І ми також будемо надавати допомогу уряду в Україні шляхом залучення міжнародних експертів, які будуть передавати найкращий досвід, в тому числі стосовно європейської платформи подолання бідності, яка зараз впроваджується в європейських країнах і буде наближати Україну до європейського співтовариства.
Олена Іванова, керівник проєкту програми розвитку ООН. Дякую, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.